Сьогодні у нас замовили повну комплектацію на трофейну риболовлю для ловлі на джерки, на бігбейти. Для цієї риболовлі найкращим чином підійде ось таке вудлище кастингове від фірми Lucky John. Називається воно Black Sense до 110 грамів. Тест тут і довжина 7,3 фута, тобто це 2 метри 21 сантиметр. Вудлище має жорсткий бланк, гарно працює як з джерками, так і з бігбейтами, дозволяє використовувати приманочки до 110 грамів загальною вагою. Приємне таке у руках, якісна фурнітура, катушкотримач, тобто вудлище якраз гарно дуже підходить ось така катушечка. Це Salmo Diamond. Ця катушка має силовий механізм і дозволяє працювати комфортно з важкими приманками. В комплект додали ми також плетінку ось таку від UGK чотирьохжильну. Саме її обрав клієнт. І по приманках підібрали три джерка, дві моделі від Savage Gear. Це ось такий составний свімбейт і звичайний джерк. І ось такий від Strike Pro гупі великий, вагою 90 грамів.